Вітаю! Ми продовжуємо серію відео для проєкту «Вступ двадцять чотири двадцять п'ять». І наступний заклад, вищий навчальний заклад, про який я хочу розповісти, це заклад, який входить в нашу програму, в який є партнером проєкту. І е, цей заклад є особливим для Запоріжжя, для України і взагалі е, йому альтернативних в Запоріжжі і в Україні немає. Зараз я кажу про заклад вищий навчальний приватний Запорізький інститут економіки та інформаційних технологій. Будь ласка, на екран. Зараз ви бачите презентацію, та, яка у нас е, є, не дуже, ну, ось так вона відкрилася, ну, хай буде так, е, яка є і презентує унікальний університет, унікальний інститут економіки та інформаційних технологій. Е, його е, створення, як ви бачите, з дев'яносто четвертому році, це був перший набір студентів, у дві тисячі п'ятому році вони відкрили аспірантуру, е, вони, ну, розвивають напрямки науч-, наукової діяльності, і від себе хочу сказати, що для мене цей університет є, інститут є особливим в ланці наших партнерів. Чому? Тому що в далекому дві тисячі десятому році я була першою, хто привіз до них іностран-, іноземних студентів з Туркменії. Це було дуже цікавий досвід, це дуже було, да, таке, м, цікавий досвід в тому, що цей інститут відправляв студентів на стажування і навчання в Польщу та Великобританію, але не приймав. І я ось була першою людиною, яка до них привезла таких студентів. Е, як я познайомилася з цим <laughs> університетом, цим з інститутом, це дуже була цікава історія, я просто до них приїхала. І це теж характеризує вищий навчальний заклад. Я була з ними познайомилася без протекції, без якогось дзвінка. Я просто приїхала і таким чином з Тетяною Олександровною Бояровою, яка зараз є першим проректором, ми співпрацюємо ось вже п'ятнадцять років. Тому цей заклад стоїть окремо у мене як рідний, як теплий заклад і як той, що надає якісну вищу освіту, тому що мої туркменські студенти, зараз один із них, мій, як я казала, внебрачний син мого першого чоловіка, ну це шутка, Він зараз, зараз є замміністром економіки Туркменії, Туркменістану. Другий мій студент, у нас з ним один день день народження, він зараз є начальником безпеки аеропорта міста Ашхабад. Це дуже великі посади, і я пишаюся тим, що я змогла надати їм можливість навчатися, і ми обрали цей інститут економіки та інформаційних технологій. Отже, перейдемо до нашого навчального закладу, який у нас є в програмі. І бачите цей слоган, який написано «Освіта, як працює на ваше майбутнє». Це дійсно так, це ті мої приклади, які, про які я розказала. Особливості вищого навчального закладу ЗІІТа. По-перше, в, в одному з відео я сказала про те, що цей заклад є родинним. Чому? Тому що в закладі є програма е, ліцей з п'ятого класу, діти навчаються наживо, і вони навчаються в умовах абсолютної безпеки, тому що в них є бомбосховище. Для Запоріжжя це дуже важливо. Це акцент на те, що якщо, наприклад, у вас є діти, які зараз в Запоріжжі, сім'я, родина, хто, ну, кому це буде цікаво, цей заклад це надає. І заклад знаходиться на правому березі. Наступне є коледж, який формує, ну, хто, наприклад, не бажає навчатися там вищу, мати освіту середню, вони відразу, ну, є різні ситуації родинні, вони можуть поступити в коледж і після закінчення отримати і атестат про середню освіту, і також вже професію. І е, пишаюся тим, що в ЗІІТі є унікальні спеціальності, які з дві тисячі п'ятого року є вже аспірантурними спеціальностями і науковими. А також е, хочу відмітити ректора і засновника цього навчального закладу. Він діючий лектор в Кембриджі і в деяких ще університетах європейських. Це рівень навчального закладу. Спеціальності, які надаються і по яким можна навчитися і отримати освіту в даному навчальному закладі. Ще раз хочу наголосити про те, що даний навчальний заклад – це приватний заклад, тому бюджетного, бюджетних місць в ньому немає, але в ньому є інші цінності, це родинний, то, що я сказала поперед, і також знижки для тих, хто, наприклад, буде обере цей навчальний заклад. Ось на цьому слайді, будь ласка, точно так же, як і у всіх, хто в нашому проєкті, всі, хто мають посвідчення учасника бойових дій, мають право і вступають з пільгової категорії, мається на увазі, що вони не здають ен ем те, вони не здають ЄВІ, а йдуть по співбесіди. Університет приватний, тому Це тільки контракт, і для військовослужбовців в нашому проєкті знижка на контракт діє сорок відсотків. Це стосовно і бакалаврату, і магістратури. Якщо ваш зак-, вас цікавить цей заклад, якщо вам цікавить ці спеціальності, які надаються в вищому навчальному закладі ЗІІТі, будь ласочка, під відео я залишу посилання на сайт університету, можна ознайомитися, подивитися, також задати нам питання. І для себе хочу відмітити, що, і для вас хочу відмітити, що в минулому році, в двадцять четвертому році, всі, хто обрали цей заклад, це були практично всі офіцери, м, като-, які пішли на магістерські спеціальності, на магістерський рівень освіти. Для чого? Для того, щоб свою, м, вузьконаправлену військову спеціальність, а, м, якимось, а, чином трансформувати в цивільну. І, м, е, ну, для мене, я цим пишаюся, що практично всі військові, хто, ну, от, обрав ЗІІТ для себе, це молоді офіцери, які є, е, командирами, е, безпілотних військ. Е, це дуже важливо, і знаючи міжнародні зв'язки, я сказала попередньо, що ректор університету, діючий, м, е, лектор, е, м, закордонних університетів, його, його, м, запрошують, він дуже поважний, е, лектор, дуже, дуже потужний. І тим самим, е, диплом, який ви отримаєте, це не тільки диплом, це ще і можливість кар'єрного зросту та, м, стажування за кордоном, навіть на, е, в освітній платформі Moodle, навіть онлайном, це мати доступ до людей, які викладають в Європі і в євро-, в, ну, в європейських університетах. Тому на цей навчальний заклад, на наш ЗІІТ можна звернути увагу і потрібно звернути увагу тим, хто не планує бюджетного, не претендує на бюджетне місце, не планує, наприклад, там вступати до бюджету, а знає, за що він платить кошти і знає, з-, навіщо йому потрібна ця спеціальність. Ще раз наголошую на списки спеціальностей, які є. І ще раз скажу, хочу сказати, що даний нав-, даний навчальний заклад приватний, і тут дуже особливий підхід до кожного студента, а також сімейні, ну, родинні цінності, які дають можливість не тільки вам навчатися як пільговій категорії, але й, е, бути послідовними з вашою родиною. Тобто, ваші діти, е, діти, які, наприклад, закінчили дев'ятий клас або обирають якусь спеціальність, і як, так як ви є пільгова категорія учасників бойових дій, то для вас діє знижка, і родинна знижка і так далі. Тому, обираючи цю, цей навчальний заклад, а, дуже важливо розуміти і знати про це, а, знати, як це відбувається, як відбувається вступ. Нагадую, що вступ відбувається таким ж чином, такі ж у нас самі дати. До першого липня у нас є подача документів та реєстрація, початок реєстрації електронних кабінетів. Все це діє, це робиться дистанційно. Список документів ви на-, надаєте своєму Відповідальній особі, який у вас буде визначений в вашому, вашій військовій частині або бригаді. Дуже дякую вам за те, що ви зараз послухали це відео, і хочу ще раз повернутися до переліку навчальних закладів, які, про які вже я коротко і дуже стисло розповіла. Перше, це наша Запорізька легендарна політехніка або машинка, як ми її називаємо в місті. Далі, це унікальний заклад дуже вузької спеціалізації аграрної, це Таврія, Таврійський державний агротехнічний університет. І ось цей заклад, про який зараз в цьому відео я розповідала, це приватний заклад, Запорізький інститут інформаційних технологій і комп'ютерних технологій. Дуже дякую, наступного відео.